Сергій Смірнов воював у секторі А, штаб якого знаходиться у місті Старобільськ Луганської області. Стріляти, працювати у складі підрозділу, зачищати населені пункти, штурмувати будівлі – це його професія. Чоловік закінчив Новосибірське вище військово-політичне училище та військову академію у Києві. Коли розпочалося протистояння на сході України, уже шість років перебував на пенсії. Однак відчув, диванна армія – це не для нього, тому пішов воювати добровольцем.
двадцять шостого листопада перший, був перший етап, і батальйон зайшов в АТО. двадцять шостого двадцять сьомого двома колонами ми зайшли в АТО, в сектор А, і там виконали завдання. Дев'ять завдань нам було поставлено першо, першочергово. Це блокпости на важливих, стратегічно важливих напрямках з метою ізоляції кризового району.
Бійці шістнадцятого окремого мотопіхотного батальйону організовували пропускний режим у Луганській області. Також їхнім завданням було охороняти склади зі зброєю та не допустити потрапляння ворожої техніки на територію України. Подивитися в очі війни довелося наприкінці січня дві тисячі п'ятнадцятого. Напередодні захоплення Дебальцевого відбулося загострення ситуації в усіх напрямках. Батальйон отримав наказ виставити поблизу Кримського і станиці Луганської протитанкові резерви. Виникла парадоксальна ситуація – зброя є, підготовлених людей немає.
Ми із своїх військовослужбовців, які не являються противотанкістами, підготували противотанкістів, навчили їх стріляти з протитанкових управляємих ракет, озброїли і виставили два протитанкових резерва на цих стратегічних напрямках на передову.
Щоденні обстріли стали нормою. Відправляти людей на передову з усвідомленням того, що не всі повернуться – складне рішення. Однак це надзавдання виявилося під силу офіцерам шістнадцятого батальйону. Усі бійці залишилися живими.
Мабуть, страшно за своїх підлеглих, тому що як командир, я як командир на той час, коли в час відсутності командира батальйону керував батальйоном, перша задача – це зберегти життя і здоров'я своїх підлеглих. Тому за них страшно, за себе якось вже на так, на другому плані. Побудувати так роботу, щоб всі залишилися живими і, і здоровими.
Нині Сергій Смірнов готує у Полтаві військовослужбовців до служби в АТО. Працює у сто сімдесят дев'ятому об'єднаному навчально-тренувальному центрі військ зв'язку Збройних сил України. Його офіцерський принцип вчить тому, що необхідно на війні. Під його керівництвом мобілізовані вивчають основи тактики ведення бою, вогневої та інженерної підготовки.